З цього приводу справді тривають дискусії, є позиція військових, є позиція експертів, які мають досвід воєнної служби, і громадянського суспільства. Через те ми ініціювали в Верховній Раді зустріч військового керівництва з лідерами депутатських фракцій і груп для того, щоб відверто в закритому режимі з ними поговорити. Перше, про реальну ситуацію на фронтах. Друге, про реальну ситуацію з забезпеченням зброєю, боєприпасами, в тому числі вітчизняного виробництва, і розібратися з їхньою якістю і тими фактами, які, на жаль, були щодо мін, які постачалися неякісні на поле бою. Також зрозуміти плани Міністерства оборони і Генштабу стосовно подальшої мобілізації і все-таки вияснити, як керівництво військового блоку робить реальну заміну мобілізації шляхом рекрутингу. Тобто, що пропонується людям, які готові підписати контракт і йти захищати нашу державу. Яка грошова винагорода, якщо він йде добровольцем, що таке соціальний захист, виділення житла, допомоги родині тощо. І які перспективи такого шляху. Через те тільки після цього ми реально зрозуміємо, яка ситуація йде з мобілізацією і з людським ресурсом. Ми хочемо почути, як проводяться ротації, про які обіцяло нове керівництво Генштабу, що воно дало, скільки є в тилу військових і чи вони пройшли бойовий шлях, як відбувається підготовка закону про демобілізацію, що з тими особами обмежено придатних, яких обіцяли демобілізувати, які якимось чином почали призиватися навіть у віці до 25 років. Тобто є велика кількість людей, верніше проблем, які потрібно вияснити з керівництвом військових. І справді, за нашою інформацією, є тилові підрозділи, в яких служать по 2, а то й 3 роки мобілізовані, які ні разу не були на фронті, а за станом здоров'я, за своїми професійними якостями вони можуть бути у бойових підрозділах. Як так? І нарешті вияснити, Верховна Рада вже зробила один крок, коли понизила з 27 до 25 років. Що це дало? І який результат? І тільки після цього ми можемо, виходячи з реальної ситуації, про щось обговорювати. Бо питання є занадто чутливим. І ще один аспект, що так відбувається з бронюванням. Кого бронюють, За якими умовами, яка це кількість людей і чи проводиться навчання військової підготовки тих, хто сьогодні заброньований, бо не виключено, що потім, можливо, їхня бронь буде скасована. Тобто ці всі питання потрібно обговорити з військовим керівництвом у закритому режимі, бо деякі речі становлять державну таємницю, і тільки тоді виходити на якесь зважене рішення.